Правильно підібраний і з любов'ю приготований гарнір – найважливіша складова будь-якої страви. Якщо ви давно перебуваєте в пошуку ідеальних рецептів, щоб урізноманітнити ваші кулінарні шедеври, наш сьогоднішній огляд миттю вирішить всі ваші проблеми. З цими небанальними і простими в приготуванні гарнірами легко впорається будь-яка господиня, втомлена від прісних і одноманітних картоплі, гречки і макаронів. Крупи булгур. Булгур не тільки основа легендарного східного салату табуле, але і прекрасний гарнір до самих різних страв, смачний і корисний. Він дарує довге відчуття насичення, а готується зовсім просто. Спробуйте зробити його з помідорами і болгарським перцем. Такий гарнір буде мати гарний вигляд і в холодному, і в гарячому вигляді. Кускус – ще один найважливіший для страв східної кухні продукт кускус. Він легко засвоюється, відрізняється поживністю і нормалізують травлення властивостями. Щоб ваш гарнір з кускусу вийшов свіжим і ще більш смачним, радимо додати до нього огірки, а наш рецепт кускусу з зеленими бобами можна використовувати навіть для приготування самостійного блюда. Овочі, капуста. Капуста найкорисніший, смачний і при цьому дієтичний гарнір. Особливо це стосується кольорової і брюссельської капусти. Ці види вкрай багаті клітковиною, вітамінами А і іншими корисними мікроелементами. Існує маса способів приготування цвітної капусти. Пропонуємо чудові варіанти в паніровці із твердим сиром, приготування яких не займе у вас більше півгодини. Картопля. Навіть якщо картопля – універсальний гарнір, вже встиг вам набриднути, це не означає, що більше не залишилося оригінальних і раніше невідомих вам рецептів цього простого і смачної страви. Картопля з розмарином, приготована в духовці, є чудовим варіантом гарніру, а якщо ви скучили за класичним пюре, виберіть свій ідеальний рецепт з нашого великого огляду варіацій цієї страви з різних країн. Зелень, шпинат. Шпинат, як і будь-яка зелень, відмінно поєднується з м'ясними стравами і птицею. Вершковий шпинат можна подавати до столу в якості соусу діпа або гарніру практично до будь-якого основного блюда, а ось незвичайний рецепт шпинату в соєвому соусі ми рекомендуємо тим, хто шукає, як урізноманітнити їх страви з курки. Дика спаржа. Спаржа вже багато століть тому зарекомендувала себе як поживний і багатий різними властивостями продукт і поширилася по всьому світу, зайвий раз переконуючи нас у своїй безсумнівній користі. Дієтичний делікатес і корисний овоч прекрасно виступає і в ролі гарніру. Приготуйте спаржу з овочами і домашнім вершковим маслом стравами або ж зверніть увагу на яскравий рецепт спаржі з ніжним сиром і лимоном. Гриб запечений. Гриби багаті мінеральними речовинами, білком, вітамінами В, Е, допомагають знизити рівень холестерину в крові і володіють антибактеріальними і навіть протипухлинними властивостями.
З додаванням грибів страви завжди стають більш ніжними, незвичайними і витонченими. Запечені гриби, фаршировані сулугуні, порадують вас і ваших гостей своїм насиченим і гармонійним смаком. Смажені гриби – прекрасний і багатьма улюблений гарнір, який завжди вдається на відмінно, навіть якщо ви поспішаєте. Для його приготування найкраще використовувати суміш різних грибів, однак звичайні печериці або гливи теж відмінно підійдуть, як, наприклад, в рецепті грибів, смажених з цибулею і петрушкою. Бобові нут, турецький горох дуже корисний для здоров'я, радує своєю ситністю і завжди відмінним смаком. Це ідеальний гарнір до м'ясних або овочевих страв. Наш улюблений рецепт гарніру з нуту, з лимонною цедрою і чесником. Це дивовижне поєднання надає страві просто карколомний аромат сочевиця. Сочевиця славиться своїми властивостями, що виводять з організму токсини. Цей багатий білком продукт сприяє також прискоренню метаболізму і підтримці нормальної ваги. Як же добре, що з неї можна готувати найрізноманітніші гарніри. Наш улюблений рецепт гарніру з сочевиці «Мюнхенський стиль» – це максимально простий, але дуже смачний рецепт з мінімальною кількістю інгредієнтів.